До Дня міста ми вирішили запитати у мешканців та гостей Миргорода, чим саме для них особливе це місто. Адже кожен має свою відповідь. Для когось це спогади дитинства, для когось затишні вулиці, парки чи лікувальні джерела, а для когось люди, що творять неповторну атмосферу міста. У кожного свій Миргород. Тому ми вийшли на вулиці міста, аби почути найщиріші відповіді на просте, але важливе запитання: чим вам подобається Миргород?
Зелень, мабуть, чудова природа. Курорт дуже красивий.
Ну, багато чого є цікавого. Є де відпочити, подобається і маркет, і все, що тут знаходиться.
Миргородською калюжею, як завжди ми знаємо, да, там чудове місце для відпочинку. Такий чудовий город, він у нас такий один на всьому білому світі.
Подобається благоустрій. Благоустрій міста, місто чисте, дякую спецкомунтрансу. Травичка покошена, сміттям проблем немає. Кількість магазинів подобається, кількість аптек. Взагалі жити подобається. Повітря чисте.
Мені дуже понравилось, чесно вам скажу, я не ожидав. Я не ожидав такої красоти. Повітря свіже, природа, дерева, от все зелене, все гарне. Ну, понятно, зелене це залежить від пори року, тобто, ну, не знаю, ну мені сподобалось все. Спокійно, тобто, водичка рядом, місточок красиво, все, лавочка, є де посидіти, де відпочити.
Я в ньому вже живу п'ятдесят років. Я дуже, дуже люблю це місто. Але більше всього ми переживаємо, що весь центр все нічого. Йдуть паралельні вулиці. Навіть взяти вулицю Кашинську, на якій стоїть пам'ятник нашій бувшій Воскресінській церкві. Це, це прекрасне місто на другому боці. Це будинок ще Кашинського, знаменитого миргородського лікаря.
В Миргороді дуже спокійно, це раз. Але й до війни нам тут подобалося, бо тут якось відпочиваєш душею. От така аура в місті дуже гарна, бо нема такої сутолоки, нема оце поспіху. Якось так, ну, дуже добра річка така хороша. Я сьогодні вранці йшла, а дуже така тиша була, і, ну, як дзеркало хорол. І навіть небо від, відбивалося, ну, просто краса така краса.
Ну, чисте, гарне, мирне, тихе. Максим, ти любиш Миргород?
Люблю Миргород.
Тобі подобається тут гуляти?
Да.
Тут гарно?
Гарно.
А куди ми зараз йдемо?
Ідемо до черепах.
До черепах.
Так, ну давайте.
Скверів багато, фонтанчики, uh-huh. все, все гаразд. Гарне місто, затишне, красиве.
Відпочивати гарно.
Саме місто дуже привабливе, воно затишне, таке компактне, все поряд, і торгові центри, і ринки, і автовокзал, люди привітні, що теж вражає позитивно. Ну, особливо подобається ось сквер біля торгового центру. Да, там завжди приємно посидіти, лавочки, завжди е, приємно там провести час. Фонтанчики заспокоюють, ну і така атмосфера затишна. Дуже приємне місто і відвідувати його завжди приємно. І ми кожен рік це робимо, приїжджаємо і відпочиваємо тут.
Хтось із наших співрозмовників прожив у місті все своє життя, а хтось уперше побачив його лише вчора. Але їх усіх об'єднує одне – Миргород назавжди залишиться в їхньому серці і пам'яті.